Так, профілька знов. І одна тільки ЛТшка. Думаю, можливо, збірку другу ставити, малошумку. І копи. Давайте спробую так. Не на стабу. Поїду так само от сюди. І буду там стояти. Спробую пересвітити когось. Тисак їде. Куди? Центр. Ну, він може бути, може, він відпугне якраз, і я зможу заїхати ближче. Ну, зіткнулися з батом. Так, Шерідан. Так, і його відпугнули, то я можу ближче під'їжджати, поки він ще не встиг. Все, і треба не рухатись. Зараз я вже як світляк буду. Треба не рухатись, бо маскування скидається в русі. Треба бути обережним. Блін, я замічений. Ай, я провтикав, що я Q нажав. Ну, кажу, що от Шерідана я пересвітив через те, що в мене копи. Вони от зароляли. Зараз поки початок бою, то ще почекаю, не буду нікуди їхати. Залишусь тут. Бо тут хтось може ближче стояти, і він мене засвітить. І буде погано. Два бати там. Фош Мінотавр, блін. Хочеться ближче, хочеться якось загресувати. Але не впевнений, що це хороша ідея. Треба стояти. Тут леопард ще може бути, і він може десь стояти так, що він мене засвітить.
І погано, що якби там шістдесят Т П С світився, наприклад, хтось виїжджав, то вони би стріляли. А так, походу, ніхто не їде, ніхто не, не стріляє, і я не можу пересвітити нікого. І тут нікого немає. Я зараз вже дуже агресивно виїжджаю. Ну, давайте розвалюйте. Мені здається, що я насвітив більше. Ну, вони, може, не розуміють, що вони досі світяться. Стріляти то мені точно не можна, тут чисто на насвіт грає. Фошик, не їдь, не їдь, не їдь, не їдь.
Почати відступ.
Я б під'їхав вище, щоб їх світити краще. Ну, тут треба чекати, тут тір просто. Вони можуть добрати їх, і тоді я ближче під'їду ще. Є, супер.
Ну, давайте. <laughs> Супер бій. тринадцять ка, і там, скоріш за все, навіть більше, ніж тринадцять ка. Ну, я думаю, за такий бій то точно можна поставити лайк, підписатись. Можете написати в коментарі, як вам цей бій. Чи часто ви граєте з копами на бачаті? Просто копи вирішили тут бій. Якби я на стандартній збірці на дома грав би, то було б набагато гірше. А так просто шикарно. Це перша ступінь, це не майстер. тринадцять ка.